Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні хочу ще поговорити про такий тренд зараз, який називається «Побалуй себе». Що дивно, що таким трендом навіть грішать люди, які називають себе професійними коучами і психологами. Але чомусь не пояснюють <laughs> людям, що цей слоган, це гасло останнім часом це замовне таке явище від люксових брендів. Тому що якщо раніше рекламу замовляли у журналах, в засобах масової інформації, то тепер дуже часто рекламу замовляють у блогерів і не завжди тільки у дуже великих блогерів. Середнього розміру вже блогери роблять рекламу люксових брендів, вписуючи це нібито в їхній лайфстайл, стиль життя. І от коли показують, значить, що там людині стало якось психологічно недобре, щось там людина захандрила, і ось вона пішла, ну, наприклад, дівчина, та, тому що це переважно на жіночу аудиторію розраховано, на молоду жіночу аудиторію, десь, я би сказала, вісімнадцять, двадцять сім, двадцять вісім. Ну, я думаю, так, плюс-мінус до тридцяти, хоча і, і, і тих і далі можна підсадити, але тих вже підсаджують більше на дорогі косметологічні процедури в плані не просто доглядові нормальні процедури, а оце все збільшення, перекроювання обличчя на а-ля модний, значить, лад і так далі. А от молодих дівчат налаштовують на побалуй себе, купи собі дуже модну люксову річ, і буде тобі щастя, вся твоя хандра піде. От це вони бачать в замовних відео від блогерок. Хочу вам сказати, дати вам таку настанову. Дівчата, не треба себе балувати тими речами, які ви не можете себе, собі дозволити так, щоб ваша е, якась плюс-мінус подушка, <laughs> якщо ви якось відкладаєте, цього дозволити не може. Не треба. Ви не будете отримувати довго задоволення від якоїсь дорогої речі, якщо потім ви маєте сидіти місяць на макаронах. <laughs> Я вас запевняю. Всю хандру ця річ ну дуже навряд чи що би забрала. Я думаю, що дуже здоровий з психологічної точки зору підхід був би не побалуй себе і до цього ставити рівнянням дорогі брендові речі, а Попіклуйся про себе і порадуй себе. Попіклуйся про себе – це в тому числі доклади трошечки до, скільки можеш, до своєї подушки безпеки, тому що навіть найкрутіші автомобілі, які мають дуже класну електронику, які зроблені з якісних і міцних металів, все одно характеризуються тим, що вони мають дуже міцну систему безпеки і в тому числі подушку безпеки. Давайте про це подумаємо, тому що іноді підсаджують молодих людей, тут дівчат на такі якісь речі, і вони витрачають певні суми на речі, які насправді їхній бюджет не може дозволити. І коли їм потрібні такі елементарні речі, як розболівся зуб і треба піти в нормальну стоматологію, вони не можуть собі цього дозволити, тому що витрачають на якусь таку, на якісь такі речі, <laughs> які вартувало би витрачати людям, які живуть, ну, зовсім іншим бюджетом, у яких навіть, я би сказала, не просто не малий бізнес, а середніх розмір, розмірів, нормальний сталий бізнес. От такі люди, можливо, могли би собі такі речі дозволити купити. І то іноді, <laughs> не постійно, не на постійній основі, не, не за кожною хандрою. Так, от, так що я думаю, що цей слоган, оце гасло «побалуй себе», треба перекроїти, треба сказати «попіклуйся про себе, доклади ще трошечки на свою подушку безпеки, ще трошечки чердачочок <laughs> постав на місце. І коли тобі погано і хочеться себе порадувати, можна це зробити, купити якусь екскурсію, наприклад, в якесь красиве місце, не обов'язково на Балі, <laughs> можна в Карпати, якщо ви в Україні, можна в якісь там в Татри, якщо ви в Польщі, або там в якийсь музей красивий сходити, або в ресторан сходити, повечеряти, тож якось морозиво поїсти, каву випити в красивій атмосфері. Порадуй себе, купи собі якусь, якийсь новий сорт кави якісної, купи собі швейцарський шоколад. Ну, він тобі не буде все одно коштувати, розумієте, <laughs> як дорогі нішеві парфуми, як сумка Шанель і так далі, яку ти будеш брати в кредит, на кредитку на сорок років <laughs> наперед. Розумієте? Якісну, красиву, гарну річ, гарної якості, але яку ти можеш собі дозволити по бюджету, якщо тобі так хочеться, так кортить себе порадувати. Якщо ви любите книжки, купи собі книжку в красивій обгорці, Щоб вона стояла, щоб ти розуміла, що о, це краса. Купи собі, <laughs> врешті-решт, хто любить прикраси, ну, красиву срібну брошку. Ну, слухайте, я таку срібну брошку купила, що коли на неї дивишся, здається, що вона там коштує, я не знаю скільки. Вона мені коштувала щось п'ятнадцять-двадцять євро. Дуже красива, з марказитами у формі пір'ячка. Така, я коли-небудь вам покажу її. Ось, от і все. От і все. І попіклуйтеся про себе, докладаючи в свою подушку безпеки, так, щоб ви могли собі забезпечити не жити з аб'юзерами, а піти і зняти собі якусь хоча б кімнату, якщо не квартиру. Попіклуйтеся про себе, щоб у вас були базові необхідні речі. Тому що для життя потрібні базові необхідні речі зазвичай, а не брендові <laughs> бренди. <laughs> Так от. Так що я думаю, що цей всей тренд «побалуй себе брендовими речами, які ти ще собі не можеш дозволити», це замовні речі. Ну, я вам скажу, я дуже люблю музику Майкла Джексона, але я дивилася з ним інтерв'ю і, і дивилася про нього фільм вже от незадовго до того, як він помер. І, ну, помер, не помер, там можна довго спекулювати, ми про це не будемо спекулювати, бо ніхто не знає, але <clears throat> я подивилася, як він витрачав гроші, і тоді я зрозуміла, ну, зрозуміло там, що ще суди оці постійно, я, до речі, не вірю, що він був педофілом, зовсім не вірю. Я просто не впевнена, що він був психічно повністю здоровою людиною <clears throat> через його дитинство, принаймні психологічно. Ось, але, ну, ніхто не знає, скажімо, я не знаю, тому що я просто дивилася, що потім а, <clears throat> ті, хто на нього це а, говорив, там, що він там щось недобре робив, потім зізнавалися, що їхні батьки змушували їх це говорити заради того, щоб отримати гроші від нього. Але от коли я цей фільм дивилася про нього, то він витрачав гроші. Я не була здивована, що він перед смертю був весь в боргах, і там, я думаю, без судів, тому що я думаю, що <laughs> майже все, що він заробляв, він витрачав на настільки дивні речі, хоча він, звичайно, був дуже багатою людиною. І коли я подивилася про нього фільм, я згадала мою бабусю, яка мені постійно казала: заробляти, навчитися заробляти добре – це добре, але ти маєш ще навчитися їх утримувати, їх не розтринькувати. От. Тому що вона сказала, ну, інакше який сенс, скільки ти заробляєш, якщо в тебе <laughs> нічого не залишається. Дівчата, так воно і є, і подумайте над тим, Чи взагалі там є якась логіка на вашу користь, якщо ці бренди, вони знищують свою продукцію, яка не продалася, і вони не хочуть її продавати більш дешево, вони, вони не хочуть якось так за знижками її продати, їм треба утримувати свою ексклюзивність. Тобто вони готові а, <clears throat> пожертвувати ресурси планети. Подумайте, скільки на їхню продукцію уходить ресурсів планети, людського труда, який вони оплатили, от, людського труда на виготовлення речей, на промоцію цих речей. Вони все це готові знищити для того, щоб на наступний сезон продавати, знову ж таки, ексклюзивно, <coughs> вибачте, нову колекцію. От подумайте, наскільки логічно нам слідувати тим трендам, які вони вводять в модний обіг, скажімо так. Все, дуже дякую за увагу. До побачення.